Що ж, дочекалися, ми нарешті отримаємо далекобійні ракети від наших партнерів. Будемо летіти на 500, 800, а може 1000 кілометрів. Це підсумки дня на Третій світовій. Підбиваємо підсумки понеділка, 26 травня. Мене звати Андрій Ткачук. Обов'язково підпишіться на наш канал, лишайте коментарі, ставте свої питання. Долучайтесь до обговорення важливих тем, а ми працюємо, це все робимо для вас і говоримо сьогодні про гаряченьку зараз новину. Це про те, що наші партнери Велика Британія, Франція, Німеччина і Сполучені Штати зняли обмеження на дальність застосування зброї, яку вони поставляють в Україну. Як ви пам'ятаєте, дуже довга і тривала була у нас боротьба за іноземну зброю, і навіть коли вона приходила, наприклад, відомі британські ракети Storm Shadow, доволі довгий час ти могли вражати територію росіян, після чого дозволили під час Курської операції певні ураження. Це було одне з останніх рішень Байдена щодо певної зброї, яку ми могли використовувати. Наразі феноменальне рішення, революційне рішення, <laughs> напевно, у стосунках з партнерами, це те, що далекобійну зброю вони дозволили використовувати на повну потужність. Вже, як ви бачили, є скріни цілих мап, куди що може долітати, яка зброя і яке застосування. Ключове – це те, що повідомив цю історію новообраний канцлер Німеччини пан Мерц. Нагадаю, дуже багато уваги ми привернули, ми надавали Мерцу під час того, як він мав обратися на посаду. Він був тим кандидатом, який озвучував про те, що він готовий надати Україні ефективні далекобійні ракети німецького виробництва «Таурус». І ми їх чекали, насправді, що він їх оголосить 6 травня під час своєї інавгурації і своїх виборів в німецькому парламенті. Проте цього не сталося. Він трішечки відкатив цю історію, навіть його трішки тролили, а де ж обіцяні ракети, на що він трішечки відкочувався і казав, ну, може і не треба давати, і інше. Але є один момент. Доволі ймовірно, що Мерц грав певну інформаційну історію і відвертав увагу росіян щодо того, а чи надасть він таку зброю. А в травні місяці було ухвалене рішення німецьким урядом засекретити подальші постачання зброї для України. Чи не Тауруси мають бути засекречені? І чи не їх ми отримуємо вже в найближчі дні? Можливо, навіть в середу, коли президент України Володимир Зеленський має відвідати Берлін і особисто зустрітися з новообраним канцлером Німеччини, який приїжджав до нас після свого обрання на початку травня, та в 6-го його обрали, а приїжджав він до нас, що не зраджує пам'ять, 10 травня в рамках нашої такої протидії побєдобєсію в Москві і зібрання коаліції охочих у Києві.
Що в нас зараз є з далекобійної зброї? У нас є Storm Shadow, дальність у 250 кілометрів. Український Нептун, ну тут зрозуміло, можемо займатися і свої запускати, і ATACMS, яких дозволили лише, я нагадаю, я вже про це казав на початку випуску, Байден одне з останніх рішень застосовувати їх в прифронтових для нас територіях на території Росії, а 300 кілометрів – це прям дуже і дуже добре. Тому ми ще очікуємо, що нам будуть постачати Тауруси, і насправді інсайди говорять про те, що близько 100-150 ракет, ймовірно, ми отримаємо найближчим часом. Але, знову ж таки, думаю, про це ми дізнаємося вже за результатами ударів німецьких таурусів по російській інфраструктурі. Тому що цілі є, роботи вистачає, і нам треба над цим працювати. Також вже ЗМІ стало відомо, що німці планують передати для України низку ракет до Петріота, які мають передати, ну, власне, найближчим часом. Що добре, абсолютно добре. Класна новина, хороша новина, позитивна новина, і тим часом можемо позитивно розглядати те, які перипетії відбуваються в Сполучених Штатах Америки. Після останніх подій трьох ночей пекла в Києві, які влаштував він не тільки в Києві, в інших містах України, загалом безпрецедентні цифри в сотні і сотні дронів, сотні ракет, які були направлені на українські цивільні міста, Трамп почав говорити, що Путін збожеволів. Чи це щось означає? Ні. Чи це щось сильно змінить? Ні. Трамп, таке враження, що кожен день міняє свою думку, говорить що-небудь і рефлексує абсолютно просто як я в Твіттері. І, на жаль, сподіватись на те і дуже сильно вірити в те, що ці заяви сильно щось змінять, нам не треба. Але не це ключове. Ключове те, що в Сенаті, ключове те, що в Сполучених Штатах починають тиснути на адміністрацію Трампа щодо надання зброї України. Генерали, полковники, Сенат, сенатори, навіть республіканці починають говорити про те, що Україні потрібно надавати більше зброї, і про те, що потрібно відкрити очі на Росію і не вірити Путіну, не вірити тому, що він робить, тому що жодної перспективи, жодного формату миру, жодного наближення до миру сьогодні немає. У Сполучених Штатах це розуміють, це усвідомлюють. Є низка заяв, де що я хочу навіть там процитувати і сказати про те, що, наприклад, конгресмен Дональд Джен Бейкон, американський бригадний генерал ВПС США у відставці, пише: Україну нарешті потрібно озброїти до зубів, а також запровадити максимально жорсткі санкції проти Росії. Настав час визнати, що мирні переговори не мають жодного впливу на Путіна. Настав час для чесності. Його мета – домінувати над Україною, і він не зупиниться. Ну і взагалі в США, в Сенаті багато вже дійсно втомились від агресивних дій Росії і не вірять в те, що щось має відбутися. Загалом обмеження проти союзників Російської Федерації, країн, які допомагають проводити обходити санкції, вже обговорюється в Сенаті для того, аби так звані вторинні санкції щодо цих країн були введені. І за інформацією The Telegraph, Сенат готовий до їх запровадження. Хороші сигнали від Сполучених Штатів, хороша робота нашої дипломатії упродовж останніх кількох місяців. Будемо сподіватися на суттєві якісні зміни, позаяк ворог не зупиняється і продовжує тиснути. На Сумщині відбуваються гарячі бої. З півночі ворог наступає і намагається все-таки реалізувати історію з проникнення підрозділів на нашу територію. Окремі населені пункти сьогодні в бойових діях. Сьогодні є активна робота наших сил оборони по стримуванню ворога і все ж таки реалізація спроби так званої буферної зони, яку хоче зробити Путін, починає реалізовувати Росія. На фоні цього нам потрібно все більше тиснути на партнерів щодо необхідності надання зброї для України. І ми маємо сьогодні цю історію розуміти і відповідально до неї ставитися, тому що ресурсу на сьогоднішній день бракує, і відверто будемо говорити про те, що легко не буде. І так звані нібито спершу погрози Росії про 4 області стали не нібито. Минулого тижня ми отримали фідбек від представників нашої делегації в Стамбулі, що дійсно Росія цинічно погрожувала відібрати 4, 8, то й більше наших областей. Тому, друзі, давайте тримати свій розум холодним, реагувати на ці ситуації правильно, не вестися на клікбейтні заголовки, не вестися на анонімні джерела інформації, вірити лише правильним, хорошим людям, підтримувати сили оборони і підписатися на Третю світову.